Вітаю, друзі! Сьогодні ми поговоримо про те, що відбувається довкола України прямо зараз. Світ не стоїть на місці і, на жаль, не всі новини можуть тішити. Але є промені надії. Давайте розбиратись. Як ви вже чули, Трамп дійсно зупинив допомогу Україні. Мова йде про військову допомогу, мова йде про фінансову підтримку. Це не просто погана новина, це удар у спину. Я сьогодні вночі прямо написав у Фейсбуці, що не бачу тут жодних кроків до миру. Це банальна співучасть з російським агресором. Така сама абсолютно, як її демонструє Іран і як її демонструє Північна Корея. Поки наші захисники на фронті тримають лінію проти російського терору, один із ключових союзників фактично каже: хлопці, далі самі. Це шокує, це обурює. Ми роками покладалися на підтримку Сполучених Штатів. Зброя, техніка, фінанси. І ось тепер, коли війна вийшла, фактично в свою ключову стадію, коли кожна ракета, кожен дрон відіграє роль, я вже не кажу про захист того ж Петріоту, наших міст від російської балістики. І тепер українцям кажуть, залишайтесь наодинці. Але знаєте що? Ми не здамося. Україна вже довела, що може вистояти навіть у найтемніші часи. Трамп, можливо, думає, що це зламає нас. Можливо, він думає, що таким чином буде просто тиснути на Зеленського. Але ж ми усвідомлюємо, реально усвідомлюємо, що це означає. Я думаю, що Трамп помиляється. Це тільки загартує наш дух. І все ж таки, щоб не говорити виключно про погане, під'їхала дуже прекрасна новина, що Єврокомісія починає рух до певної безпекової консолідації, продемонстрували амбітний план на 800 мільярдів євро на переозброєння ЄС, в тому числі мова йде і про підтримку України. Це величезна сума, і сам факт того, що Європа думає в такому масштабі, це круто. Браво! Ми бачимо, що наші європейські партнери розуміють, Без сильної України немає безпеки Європи, немає сильної Європи. Але знову ж таки, давайте говорити про нюанси. Цей план – це поки що майбутнє. І знову ж таки, це не означає, що вам приносять ці 800 мільярдів євро. Ні, мова йде про розблокування можливостей для купівлі, відповідно, продукції ВПК, для подальшого розвитку галузі, але тим не менш це дуже хороша можливість країнам Європейського Союзу активніше, в тому числі, підтримати Україну. Об'єктивно, реалізація може затягнутися на місяці, роки, а нам потрібна допомога тут і зараз. Кожна відкладена поставка – це втрачені можливості на фронті. Тож, давайте аплодувати Єврокомісії за ініціативу, але водночас маємо закликати. Прискорюйтеся, друзі. Час – це те, чого у нас обмаль. Ну і плюс, знову ж таки, хочу нагадати, що американська допомога зупинена вже. А відповідно, дефіцит ми відчуємо протягом тижнів і місяців. І, звичайно, можна згадати слова президента Зеленського, що в нас уже є один комплекс «Петріот», просто не заправлений ракетами. І в цей же час, що ми бачимо? Виходить Маск і на своїй платформі X просто пише якийсь бред. Маск вирішив, що він не лише геній технологій, а й експерт із геополітики. І він заявив, що Зеленському варто виїхати, бачите, в нейтральну країну заради, цитую, амністії і переходу до демократії. Серйозно? Це звучить як сценарій дешевого серіалу, а не як реальна пропозиція. Що це взагалі означає? Це спроба розмити позицію нашого президента, посіяти сумніви серед наших союзників і знизити підтримку України в світі. Так виходить. Зеленський, попри обґрунтовану критику всередині держави, я підкреслю, це обраний лідер, який все ж таки веде державу вперед в умовах війни. Яка амністія? Від кого? Від Путіна?
Маск, мабуть, забув, що демократія в Україні – це не його песимістичні там твіти, а реальна боротьба народу, який відстоює свою свободу. Такі заяви – це не допомога, а спроба підіграти Путіну, спроба підіграти агресору. І це просто і просто неприпустимо. Після Маска важко щось озвучувати, про щось говорити, але світло в кінці тунелю теж є. Financial Times пише, що європейські країни нарешті узгоджують питання конфіскації 200 мільярдів євро заморожених російських активів. Це те, про що Україна кричить із перших днів війни. Ці гроші – це не просто цифри, це фактично репарації за зруйновані міста, за вкрадені життя. Якщо Європа все ж таки зробить цей крок, це буде історичне рішення. Ми давно закликали не просто заморозьте ці активи, а передайте їх Україні. І зараз бачимо, що нас починають чути. Але ключове – це реальні дії, а не лише слова. Час все ж таки переходити від узгоджень до конкретних траншів. Кожна копійка, євроцент або шаг з цих мільярдів має працювати на захист України. Що ж, друзі, підсумуємо. Ситуація дійсно є складною. Трамп вийшов за межі фолу. Зупинка допомоги від США тисне на нас, і це факт. Але нагадаю третій закон Ньютона. Сила дії дорівнює сили протидії. Чим сильніше на нас тиснуть, тим міцніше ми тримаємось. Плюс Європа дає надію. План на 800 мільярдів євро і можлива майбутня конфіскація російських активів показують, що ми не самі. Але нам треба активізувати комунікацію з європейськими партнерами, спілкуватись, щоб слова швидше ставали справами. Водночас ми маємо провести внутрішню ревізію, знайти неврахований потенціал у себе вдома. У нас є резерви економічні, інфраструктурні. Я абсолютно в цьому переконаний. Трамп, Венс, Маск, інші можуть говорити все, що завгодно. Але наша доля, українців, в наших руках. Ми вистояли в 22-му році, вистоїмо і зараз. Дякую, що дивилися. Підписуйтесь, діліться, пишіть свої думки в коментарях. Разом ми сильніші. До зустрічі і слава Україні!